Всім доброго дня. Сьогодні мова піде про мототяпку, як її називають, мотокультиватор. Він уже у мене 5 років в цьому році, як я його придбав. Ну, вже шостий пішов, но я ще в цьому році їм не працював. Хочу розказати, що я про нього думаю. Думаю, непогано. Гарна штука, заміняє тяпку. Набагато легше, ніж ото раком на городі стоять там. Що я тут перероблював, хто не дивився там, я відео викидав періодично. Що я тут саме перше зробив, це я підняв трохи руля, бо було дуже низько нагинатися, ходиш як на пів шостого. Я взяв таку трубу і увеличив ручки, зробив трохи длинніші їх. Що іще? Ну, поставив такі бокові збоку. Бо коли працюєш, засипає розсаду, ну там по чому бігаєш, то воно збоку засипає. Поставив такі щитки збоку. Це все, що я по ньому зробив. Що іще такого? Тут я, от, якщо видно, я зразу поставив тут таку защиту на цього редуктора, щоб він не стирав. Тут була полоса, вона вже, ну, потрохи стирається. Ну і також сюди поставив культиваторну лапу, я зробив зразу. Та і все, так він працює. Ще раз скажу, я і в тих відео балакав, що цей мотокультиватор тільки для соточок, а не для соток і гектарів. Я вже бачу, багато відео дивився до нього, до цього культиватора чіпляють. Ну, хто що хоче, той, коротше, чіпляє. І борони чіпляють, плуги чіпляють, фрези.
Ну, хто на що спроможен, те й чіпляє. Ну, я так дивлюся ті відео для тих фрез, плуги чіпляють. Є більш потужні культиватори, а на такі маленькі, не знаю, насилувати його. Я не знаю. Ну, це вибір кожного. Хто що хоче, те хай і робить з нього. Я його не насилую, це по городу між по грядкам бігаю потихеньку. Він мене ще, скажу, гарно виручає. Нас виручає гарно. Гарна штука. Служить, да і ще буде служити. То коли я його ще придбав, то я сюди, він, редуктор був практично сухий тут. Я шприцом туди забивав синю смазку літієву. І мені там було куча коментарів во всіх відео, що я угроблю редуктор. Туди треба заливати ТАД. Нафіга туди заливати ТАД? Синя смазка, вона літієва, вона там предназначена для високих температур, вона там видержує 200 градусів. Чи там більше, я не пам'ятаю. Я знаю, що багато видержує градусів. Ну, писали, що уб'ю редуктор, нельзя туди синю смазку, ну так далі. Що хотів, то й писав, короче. Поки працює, і буде, я, дай Бог, буде ще працювати. Зламається, значить, така його доля. Зараз вже я бачу, нові пішли вже, ну, точно такі, тільки вже заводяться зі стартера. Ну, мир же на місці не стоїть. Так що якось так. Та вроді все розказав таке. Ще раз скажу, гарна штука. Заміняє сапку на ура. Між грядками бігати одне задоволення. Я такий садив кукурузу, і між кукурузою бігав по городу. Тоже таке. Зілля рубає, да, і слава Богу. Все. Всім гарного дня.